Сонце, місяць, зірки та сузір'я. Розписи на стародавній кераміці – ніщо інше, як уявлення трипільців про Всесвіт, твердять науковці.
Це було не записано літерами, вони не мали писемності, але було намальовано різними кольоровими мінеральними барвами.
Організатори виставки до сто десятої річниці з дня народження Олега Ольжича прагнуть розповісти житомирянам про маловідомі факти із життя їх талановитого земляка, зокрема про його вклад у світову археологію.
Філософ і археолог, він був доктором археологічних наук. В своїй праці, яка була надрукована у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році у Відні на німецькій мові, він виклав і систематизував ті археологічні знахідки, які на той час зберігалися в Кракові, у Відні, які він сам здобув на археологічних розкопках на Буковині, Львівщині.
Те, що археолог Ольжич змалював у своїй фундаментальній праці, відтворила у глині сучасна мисткиня та прихильниця трипільської культури Людмила Смолякова. Її реконструкції стали основою експозиції.
Виставка трипільської культури в нашому музеї – це не перша. Але саме от з таких позицій, як етнокосмологія, вона відкриває новий напрямок взагалі у виставковій діяльності, в науковій діяльності.
Організатори впевнені, що виставка «Ми вийшли, незнані із темряви» стане для багатьох шанувальників особистості Олега Ольжича справжнім відкриттям. Вікторія Лук'яненко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.